Всім привіт! Маємо знову Passat B6, кузовий універсал, мотор 1.4 EcoFuel, код мотора CDGA. І, значить, яка помилка у нас по моторові. Трошки погано камера фокусується. Значить, помилка у нас по регуляторові топлива P2293 або по вагові 008851. Так, ну і значить, де він у нас знаходиться, цей регулятор топлива? Регулятор топлива у нас знаходиться на насосі високого тиску. Ось у нас стоїть насос високого тиску, а ось в нього стоїть вкручений регулятор. Щоб зняти регулятор, потрібно зняти ось цей патрубок. Тут торкс Т-30, тут торкс Т-30. Ну і тут защолка з двох сторін, стискаємо і витягуємо на себе акуратно, щоб не поламати. Значить, ключ у нас тут на 27. Ну, знімаємо фішку, в принципі, і викручуємо регулятор. Як він у нас виглядає? Ось це є у нас насос високого тиску. На цій машині він вже мінявся, відео є на каналі в мене. І ось так виглядає регулятор високого тиску. Це є електромагнітний клапан свого роду, на який подається шим управління. І відповідно він вже регулює тиск або більше, або менше. Який саме принцип роботи насоса, точно вам сказати не можу, тому що я їх ще не розбирав, не знаю. Ну, але зараз попробуємо по даній помилці поміняти ось цей регулятор тиску. Цей насос був замінений по причині того, що тут потік сальник на штокові і відповідно бензин поступала в мотор і була помилка по збагаченій суміші. Ну, нагадую, відео є в мене на каналі. Так, зараз знімаємо старий регулятор з машини, ставимо цей і тоді пробуємо їздимо. Маємо ось регулятор той, який стояв на машині. Тут на ньому номерів немає ніяких. Насос там стоїть фірми Пірбург. Це є оригінальний ваговський. Ось номера, може комусь буде потрібно. Ну і все, в принципі, вони абсолютно ідентичні по роз'ємах, по висоті. Ось так виглядають зсередини.
Ну і опір регулятора 10 Ом. Що цього 10 Ом, що цього 10 Ом. Так що, в принципі, зараз ставимо зі старого насоса регулятор і пробуємо, стираємо помилки, пробуємо заводити, їздити. Так, зібрали ми все назад, проїхалися, провірили, в принципі, поки що помилка не вискакує. Тиск на холостому 50 бар. Ну і в принципі, вроді би все так. Віддаємо поки що машину клієнтові, хай клієнт їздить, тестує, дивиться. Ну і далі вже по факту, якщо ще щось впливе, то обов'язково вам зніму і покажу. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і все, до зустрічі.